Цілій країні. Юдеї ж підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла та Варнаву та й вигнали їх із своєї землі. Вони ж, обтрусивши із ніг своїх порох на них, подалися в Іконію. А учні сповнялися радощів і Духа Святого. Слава Богу! Що Павло і Варнава, ми тут чули, які проповідували Слово Боже, і багато людей увірувало. Але були ті люди, які із заздрощів наняли людей, підбурили і їх вигнали із міста. І тут в останньому вірші ми читали, а учні сповнялися радощів і Духа Святого. Після того, що вони були вигнані, вони сповнялися Духом Святим. Читаю друге місце, Євангеліє від Святого Івана, 7 розділ, з 37 вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Слава Богу! І в цей день ми багато чули за Дух Святий. І вчорашнього дня також. Але чи ми ці вже 2 дні, чи сповнялися ми Духом Святим? Тут я зачитав, а Христос сказав, що коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Чи є в нас спрага приходити до Божого істочника живої води? Буквально десь 2 дні назад у нас є цыплята, десь 2 неділі, 25 цыплят, 10 індичат. І вранці, коли зайшли з дружиною до них подивитись, їх не було води. Але вони вже так стояли і всі дивились Двері тільки відкрили, вони так пильно дивилися і вже там давали за себе знати. Я так зразу замітив, що нема порожня банка, немає зовсім води. І коли принесли води, поставили банку з водою, їх 25 штук, то вони там перекидали одне другого. Я так звернув для себе увагу, наскільки, коли є спрага цих цеплят, вони десь хвилин 10, півбанки літрової, почти до половини, їх зразу не стало. Скільки можете цепля взяти цей дзьобик? Наскільки, коли то є спрага, ті індичата навіть більші, десь на 2 неділі більші, вони не могли за менше добитися до тієї води. Поки ті трошки. Я так для себе звернув увагу, наскільки, коли є спрага і в нас, людей, то з Божої сторони в його поток Божий завжди є повний води. Хай Бог благословить всіх нас, щоб Дух Божий, Дух Святий був в наших серцях і щоб у нас була спрага до Божого Слова, до Божого Духа, щоб нам наповнюватись. Дух Святий є Дух Утішитель. І як співалося в псалмі, що ми так хочемо, щоб Дух Святий обняв кожного з нас. Я думаю, що ми не раз переживали від Бога утіху. Я думаю, що в цьому собранні, мабуть, більшість з нас переживали Божу утіху. Одного, коли Іов свого часу сказав за своїх друзів, що ви жалкі утішителі, то ми, я думаю, ми переживали велику радість, коли утіха була від Духа Святого. Слава Йому! Хай Боже ім'я буде прославлено. Я ще згадую за свого батька, який ніс просвітерське служіння 23 роки. І коли після інсульту, вже перед смертю, вже він недовго жив, коли йому тяжко було говорити, мова була така, зрозуміти було тяжко, невнятна. Але коли ми ставали молитись, то коли Божий Дух наповняв, то він на іних наречіях він дуже внятно молився. І він дуже любив молитися, як пригадую ще, коли я був маленьким хлопчиком, ще пам'ятаю, в школу, мабуть, не ходив. І коли я прокидався від молитви батьківської, я спочатку думав, що то ангели співають. І довго та молитва була, була духовна пісня, а потім я бачив, воно притихало, і вже батько починав молитися зрозумілою мовою. І то було не один раз.
Дух Святий, Його благодать свята для кожного нам необхідно, тому що життя наше, воно нелегке. Життя кожен день – це боротьба. І ми всі нуждаємось в Божому Дусі. Хай Боже ім'я буде прославлено, хай в нас завжди буде спрага по Божому Духу, а Він нас обнімає всякого часу. Ми прославимо Бога за дароване служіння, хай вся слава буде Йому на віки. Амінь.